Вітаю, мої неймовірні красуні! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Вже хочу вам презентувати неймовірний агат, загадковий агат, який ви дуже полюбляєте. І я розумію вас прекрасно чому, тому що намисто з натурального агату – це чудова прикраса, яка привертає увагу своєю красою та унікальністю. І, звісно, агат – це дорогоцінний камінь, який захоплює своєю різноманітністю кольорів і візерунків. Кожен камінь агату унікальний і має свої такі індивідуальні а, візеруночки, а, текстуру м, і взагалі от створені саме природою. Це надає намисту особливої такої привабливості та оригінальності. Подивіться, кожен камінчик по-своєму унікальний, красивий. Довжина, до речі, у нас п'ятдесят сантиметрів. А, зараз вам ще продемонструю нашу защіпку, таку шпрингельну. Дивіться, яка красива. Видно там? Клас. Дуже класна, зручна застібочка. Діаметр камінчиків від шести міліметрів до майже один і вісім міліметру. Подивіться, зараз я вам навіть заміряю трішечки, щоб продемонструвати ось саме такі великі камінчики, де не знаю, зараз там чи видно буде. Дивіться, яка краса. Просто неймовірно, так? Діаметр іде, зараз можу ще вам таку довжину продемонструвати. Ось, можливо, ось так буде видно. Звертаю вашу увагу. Так. Видно було, Лерочка? Все, прекрасно. Продовжуємо тоді далі, мої красуні, роздивлятися наше чарівне намисто. Зараз ми бачимо саме в зоні декольте, дуже красиво, кожен камінчик по-своєму унікальний. Намисто з натурального агату може бути одноколірним або може містити комбінацію різних відтінків, так, створюючи такий цікавий і гармонійний образ. От саме ця прикраса ідеально підходить для тих, хто цінує натуральні камені та е, унікальні аксесуари. Його можна носити як на повсякденні виходи, так і на особливі випадки, додаючи м, вишуканості та шарму будь-якому вбранню. Правда. Намисто з натурального агату може бути чудовим подарунком для коханої людини або близького друга. І от буде підкреслювати їхню таку індивідуальність і стиль. Правда. Боже, яка краса у мене сьогодні в студії. Я вже, знаєте, сижу теж, граюся з камінчиками, тому що дійсно виблискують дуже і дуже красиво кожен камінчик.
Зараз ось так вам складу, щоб було видно кожен камінчик. Тому що, ну, і тут кожен камінчик, він по-своєму дуже і дуже красивий. Кожна намистиночка. От намисто з агату – це унікальна прикраса, яка додасть вашому образу загадковості та елегантності. От погодьтеся, от, ну, тут настільки сьогодні ще різнобарвний у нас агат, на який хочеться дивитися, милуватися, він просто манить магнетично до себе, правда. Агат – це такий напівдорогоцінний камінь, відомий своїми саме різноманітними візерунками і текстурами. І ось ми бачимо кожен камінчик не схожий один на один, так? От вони дійсно різні. Кожен по-своєму унікальний. Намисто з агатом додасть вашому образу неповторності та особливого шарму. От правда, сьогодні така кольорова гама, вартість. Вартість приємна, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але зараз мені Лєрочка підказує, що буде ще приємніша вартість. Я вже готова, Лєрочка, давай радувати наших дівчат, тому що дев'ятсот п'ятдесят вже прекрасна вартість, тим паче, враховуючи, що агат він дорогий. Зараз закупка просто неймовірна. Це вже так, знаєте, солодкі залишки. Ми вже їх розпродаємо і більше, ну, навряд будуть в нашій студії вже для вас такі прикраси, тому що е, зараз, ну, дуже складно з поставками. Ви самі це все прекрасно розумієте, живемо в такий час. А знижка просто врадує шістсот сорок дев'ять гривень саме в такі часи. Ось такі знижки дозволяють все ж таки нам, красуням, себе почувати красивими кішечками, такими елегантними, так, розкішними дівами, красунями, тому що вже за шістсот сорок дев'ять гривень сьогодні більше дівчат зможе дозволити собі таку розкіш. Довжина намиста становить п'ятдесят сантиметрів, дівчаточка, що додає змогу носити його комфортно навколо шиї. Намисто легко вдягається і обрамляє вашу шию, надаючи вашому образу вишуканості та стилю. Намисто з агатом завдовжки п'ятдесят сантиметрів, наголошую, якщо потрібно, ми можемо покласти подовжувач, обов'язково вказуйте, коли замовляєте, якщо вам потрібно. І це така стильна та унікальна прикраса, що підкреслить вашу індивідуальність і додасть ось такого особливого шарму вашому образу, впевненості. Природні візерунки агату створюють неповторний естетичний вигляд. Це намисто приверне увагу своїм стильним і загадковим виглядом, допомагаючи створити неповторний і модний образ. Дійсно, навіть хочеться приміряти вже на себе, правда. От зараз розщібну тільки свою улюблену цю защіпку. Зараз, мабуть, приберу ще волосся, щоб не заважало, щоб показати у всій красі. Боже, яка краса, слухайте, мені дуже подобається це намисто. Ось зараз прикладу до себе.
Ану, я розчавлю. Хочу, щоб ви побачили, прямо, можливо, на білому буде цей красивий тут такий колір сьогодні. Подивіться тільки, ну, як красиво. І до очей буде, так, дівчата? От, мені здається, сьогодні і блондинки, і брюнетки, от в саме серденько. Можна брати на подаруночки. Боже, свята зараз попереду. Та інколи і без свята, а можна ось просто зробити приємно, подарувати таку прикрасу, як оберіг, так, своїй там донечки, матусі, так, кому завгодно, подрузі. А якщо ви знаєте, що у вас там, буває, що бабуся полюбляє, так, саме такі а, натуральні камінчики, намиста з натуральних мінералів, тому дійсно це буде казковий подарунок, який буде дійсно радувати а, потім ту людину, якій ви подаруєте. Ну, справді, справді, це просто щось неймовірне. От я зараз милуюся і кожним камінчиком, і тут ще така кольор, кольорова гама, ціла колаборація сьогодні, от як ніколи. От ще раз звертаю вашу увагу, тому що от кожен камінчик хочеться продемонструвати, як вони виблискують взагалі. Кожен камінчик тікає від мене вже, каже, що треба нам рухатися далі. Дівчата, нам дійсно треба рухатися далі. Я одразу хочу нагадати вам, що доставочка у нас безкоштовна і код товару, знову ж таки, нагадую, двісті вісімдесят шість. При замовленні обов'язково вказуйте код товару двісті вісімдесят шість. шістсот сорок дев'ять гривень. Дозабирайте. Просто користуйтеся сьогодні такою унікальною нагодою, тому що вартість для агату дійсно неповторна. Тому, дівчата, радуйте себе, своїх рідних, близьких, а ми рухаємося далі.